Андрій у вересні одружується. Зараз активно готується до весілля. Купувати спиртне поки що не спішив, адже вони з нареченою ще не визначилися із кількістю гостей на їхньому святі. Утім, коли почув про підвищення цін на алкоголь, частину шампанського і горілки все ж придбав.
Після того, як я дізнався, що суттєво ціни піднімаються, можна сказати, на 10 гривень це мінімальна ціна, а магазини піднімуть ще більше. Це буде суттєве підняття, суттєво вдарить по фінансах, тому що якщо можна було купити за 500 гривень, то зараз, напевно, можна буде 700-800 гривень.
Ціни на алкоголь зростатимуть у два етапи. Спочатку вартість підвищиться з 11 липня, а потім ще й з 1 вересня. Це одинаково торкнеться як оптової, так і роздрібної торгівлі.
Мінімальна ціна підвищується, зокрема щодо роздрібного продажу, на 10 гривень з 11 липня. В загальному ми прораховували, що ціна алкоголю підвищиться 50-70% за два етапи підвищення мінімальних цін.
Такі зміни торкнуться горілки та лікеро-горілчаних виробів, віскі, рому, коньяку, вина, фактично усіх міцних алкогольних напоїв. Наприклад, якщо зараз найдешевша півлітрова пляшка горілки коштує майже 40 гривень, то вже за кілька днів її вартість буде майже 50. А вже з вересня ця ж сама пляшка буде коштувати 55 гривень. Люди таким підняттям цін не дуже задоволені. Кажуть, усе дорожчає, окрім зарплати. Пані Віра минулого року для дочки сама робила весілля. Знає, як це дорого.
Та кому треба, десь на весілля, на якісь бали, на свята, ну то не дуже. Не дуже, я думаю, що добре, правда?
А от інші кажуть, головне, щоб ціна відповідала якості. А то із здорожчанням цін збільшиться кількість підпільного виробництва.
Головне – якість. Тобто люди хочуть отримати якісну горілку, ту саму там чи коньяк, і платити за це відповідні гроші. Особисто я готовий викласти навіть на 10 гривень більше і заплатити 49 гривень 99 копійок за якісні спиртні напої.
До речі, за порушення законодавства щодо продажу алкоголю за цінами нижче встановлених, податківці обіцяють штрафні санкції у розмірі не менше ніж 10 тисяч гривень. Але зараз підприємців не перевірятимуть з метою адаптації до нових цін. Тож в Андрія ще є шанс придбати алкоголь за старою ціною. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.